Усім привіт! Тут розповідаю, як ми будуємось. Будівництво розпочали кілька років тому. Будуємо самі з нуля. Пройшли вже дуже багато, вся історія є на каналі. І далі намагаємось не здаватись і йти вперед, так як переїхали в недобудову. І треба якось жити, тому наводимо лад і затишок в нашому будинку. Ну що ж, поїхали далі. Так, приїхали двері вже на весь будинок. Нарешті, довго ми цього чекали. І вже будемо тоді робити коридор. Бо саме двері нам заважали робити коридор. Ось, так беремо ці двері, що зазвичай. Двері схованого монтажу, але з цією рамочкою беремо. І найперше в нас в офісі Вася, ну, верніше, це наша спальня поки. Перше тут ми вставляємо, тому що нам потрібно вже. <laughs>
Супер двері уходять.
Так, чудо двері.
Які нам служили вірою і правдою.
Вірою і правдою довгі роки нам служили. Три роки, напевно, так ми з ними жили. <laughs>
Ну, десь два, точно.
Так. Чудо двері. О. <laughs> А от ці двері. Картонка. <laughs> Шторка була.
Спальню. Це котельню ще суперові.
А в котельню взагалі шедевр просто. Вася вирізав на стелю, <laughs> робив світильники. Ну невже ми будемо з дверима? І оці двері теж викинемо. Вау! І ці двері. <laughs> У нас йдуть справи, слава Богу. <laughs> Потихеньку будемо рухатись до чистоти, тому що там вже дивани стоять, там вже це все. А тут ніяк не могли ще дозволити собі порядок. Вже скоро буде порядок. Так, зразу з ручками. Все, оці беремо завжди ручки, вони нам найбільше подобаються. Такі прості, чорні, звичайні. Ось такі звичайні ручки. Найбільше їх люблю. Завжди їх вибираємо. Вони в нас по всьому будинку. Так, і ще, по-моєму, замки мають бути. Так, а ось замочки ці. Теж нам вони підходять, подобаються.
Так, і тепер черга настала для Андрія. <laughs> Двері. Чудо двері.
Супер двері.
Супер-пупер, до речі, він собі сам їх зробив. <laughs> Ой.
Ну, краса. Це от в Яни оці двері.
От і рейки готові. Да?
От ці двері Яни. І зараз будуть в Ендрю.
Аж дві. Аж три.
Ура!
Що купляти?
Тільки двері цей, Андрій зразу плаче, що всі до нього прибіжали.
Яке сьогодні число?
З камерою.
Яке число сьогодні, кажи?
Ти мені
Коротше, травень.
Ну, нарешті, Андрію, двері будуть нормальні. Вау! Я йому завжди тут приходить, пише, ти мені винен там сто гривень. Та чи скільки? Або дай п'ятсот гривень. Ось щас записки.
Андрій, мама сама підкинула ідею.
Андрій, даси ще п'ятсот гривень.
Якщо ви всі свалите, то
Без проблем.
Каже, якщо ви всі...
Виходимо.
Так, одна половинка пішла дверей.
Андрій, тебе тепер одна половина двері.
І зараз буде друга жалюзя. О. Так.
Андрій, тепер тільки так.
Я пам'ятаю, як він був довольний, коли він зробив собі ці двері. Це перші його двері були, де він, де якби він отримав приват. <laughs> Правда? Він так радів. Така ще стеля в нього була з покривал, він собі зробив. <laughs> Пам'ятаєш, сонце? Пауки на нього падали <laughs> вночі. Він придумав собі стелю.
Покривав все, що було, якісь клейонки покривав.
Покривала, клейонки та, та собі. Ну, супер. І так, двері вже Вася встановив. Так, ось тут, ось тут. <laughs> Тут. І ось ці. На першому поверсі вже всі двері є. Ура! Так, і залишилися ці останні двері. Це в нашу кімнату на другий поверх. І вже скоро можна буде прибирати, тут все забирати і строїти ліси. І вже можна починати шпаклювати тут. Так, от. Хо-хо-хо. Так дивно, що тут є двері. От в нашій кімнаті Вася сьогодні буде вставляти.
Давай оці штуки, щоб не носити, щоб давай мені.
У нас там капець, що робиться. <laughs> Ужас. Ой, ну невже в нас буде скоро порядок. Вау. Оце все будемо прибирати, це все буде шпаклювати. Андрюх, будемо шпаклювати тут?
шпаклюйте собі.
<laughs> Я вже налаштовуюсь, що я вже буду шпаклювати. <laughs> Так, супер. Зараз нам хачапурі <laughs> зробила.
Хачапурі.
Хачапурі. <laughs> Дика довольна.
Ой, так, я забула.
Ми дятла в нас знайшли на ділянці. От ось який красавчик. О, він дуже гарний. Правда? Дивися. Який він швидкий. <laughs> Настільки пташок, Вася тільки покосить, а ще як дощ пройде, то все, ті черв'ячки вилазять чи що там. І сюди всі пташки злітаються зі всього лісу. <laughs> Дуже цікаві пташки наблюдаємо у нас. Ну, такого місці ми ніколи не бачили. Так, і сьогодні забираємо вже мої саджанці, переїжджають сьогодні в теплицю назавжди. <laughs> Бокс упаковуємо, теж забираємо. І сьогодні починаємо очистку ось цього всього барахла. Так, оцей коврик вже викидаємо і будемо вже приступати. А, Вася вже сюди вставив двері. В Андрія в кімнату, далі в нашу кімнату сюди. А тут в ванні і в Яни вже були двері. Тому, тому ми приступаємо вже до тих сходів і до коридору на першому. Це будемо ми одним махом робити, бо то вже не будемо так якби по кусочкам, то вже одним махом станемо. Так, Вася не сильно має коли працювати. Вечорами він мені зробить оцей верх. Я сюди не полізу на цей, на ці ліса, бо я знаю, що я щось собі зроблю. <laughs> Я весь час то щось впаду, то щось зламаю. Так, а я буду низ робити. Низ буде мій. Перший поверх і оцей низ це буде мій. А це все буде Вася робити зверху. Я сюди не полізу. Ну і вже будемо йти на чистоту. Ура! Так, це у нас залишки з кухні. Ось цього матеріалу я Андрію придумала гардеробну. Ми будемо робити полички, шухлядки. У нас є ще такий матеріал, це все залишки з наших меблів. Ну і ми зробимо. Тут теж, виходить, це все безкоштовно, просто дамо на крайку, нарізку і зробимо самі. Вася накреслить ту гардеробну, там нічого такого складного не буде, просто буде комод і полички. І вся гардеробна буде його, і нам цього матеріалу виходить, що має хватити. Це виходить оцей залишок ось цієї вершинки нашої на кухні. Так що теж пригодиться нам. На другому поверсі у нас в кімнаті ще такий залишок у нас підвіконника залишився. Ми теж попросили зразу його якби крайку кинути, ми будемо якийсь стіл робити. Одним словом, настільки залишків таких виходить, що ми то стіл, то ще щось придумаємо. І буде десь потім на терасу, чи ще кудись, чи, можливо, навіть, ну, не знаю, комусь в кімнату.
Нехай буде, це нам не пропаде. Оце стіл, що у нас на дворі, це теж залишок з нашого острова. Це компакт-плита. Ось ця вона у нас залишилася, ми теж її сюди. Ну, поки що вона на тому столику стоїть, пізніше ми переробимо нормальні ножки і буде в нас якби нормальний столик. Оце, до речі, стояло зимою, не знаю, сніг, дощ, що, що тільки не було, любі атмосферні якби, явища, все витримала ось ця плита. Звичайно, вона дуже-дуже дорога, але вона, але вона вартує цього. Тому, як для вуличного стола, вона ідеально підходить. Тим більше, що це є залишок. Все, і буде в нас такий красивий столик. Як я люблю, як Вася двері встановлює, вони так чітко закриваються. Обожнюю. Це, мені здається, що це тільки він так вміє. <laughs> Та ні, ні, я знаю, що так багато хто вміє, але я дуже люблю цей звук. Він так м'яко-м'яко закривається. Так, Вася вже почав отут шпаклювати сіткою. І скоро буду я приступати на першому поверсі до цієї стіни. Сітку вже Вася наклеїв на всі двері. Ось так, ось так виходить. І тут, тут ще вчора докручував. І тут теж я. Так, зараз будемо застеляти підлогу, закривати наш зал і вперед до роботи. Вирішила все-таки висаджувати сьогодні перець. Ось такий він вже в мене став, величенький, вже навіть почав цвісти. Холодно так, що не могла ніяк висадити. Так що такий непоганий, непоганий. Зараз виберу самий-самий красивіший і його висаджу. Колір гарний в нього. Мені сподобалось, як вийшло мені в цьому сезоні. Так, баштанні культури теж висаджую сьогодні тільки в теплицю, а на двір ще трішки зарано. Ось в такому стані це кавун. Кавун дині в такому стані. Вже давно проситься. Так, вже навіть листочок підгорів від лампочки. Я не замітила, він прямо згорів під лампочкою. Так, кавун, красунчик. І кавун ще один. Ось в тих пакетиках, що я вирощувала, тут більше об'єму землі, я бачу гарніша рослина. Все-таки для кавуна, для дині треба більше горщик, більше землі, тоді ось така от наземна частина красиво утворюється. М? В стаканчику кавун, яка різниця? Ось меншенький, ніж в цьому, ніж в пакетику. Просто більше об'єм землі, ось така різниця. Все, будемо знати на майбутнє. Так, перці нарешті висадили. Так, ось так вони ночують. Парничку.
Так, ага, туди не заліз, бо Вася тут мені так зв'язав, що я туди не залізу. Ну, одним словом, все на місці, все супер. Гарно вже ночує, вже немає таких холодів. Ну і хай росте. Полуничка вже у нас потихеньку починається, але що, багато почорніло є. Так, отак от. Такої попадається, бачу, нова починає цвісти, але, але я не думаю, що щось буде так шкода. І хоча ми накривали її, вона все рівно змерзла. Ну, ну може, хоч щось буде. Чесник я ще посадила між ними, між тими кущиками. Зато агрос я знайшла. У нас буде агрос. Не змерз. А може він і не мерзне, я не знаю. Так, є, трохи є. Я ще хочу продовжити. Ось так далі ту шпалеру, так прям туди, туди дати. Хочу ще агрос купити і різні такі кущі ягідні. Ми дещо садили, дещо в нас пропало. Ось, а оці є. Так, тут у нас є агрус. Так от так в рядок посадила, це саме краще, до речі, для мене. Ось так і накрила, і я нічого не роблю. <laughs> Ось і тут є. Ну, трохи є, не так багато, як я собі думала. Трохи буде. Теплиця вже висадила кавун. Оті, що в пакетиках тут стоять, вони переїдуть на вулицю. Це я просто тимчасово сюди їх поставила. Так, це є кавун Діксі, диня надрання сто тридцять три. Там далі все дині. Так, це теж все на вулицю. Все, що стоїть в пакетиках, готується на вулицю. Поки що, звичайно, тут стоїть. І висадила знов диня. Зараз трошки укоріниться, буду я вже її прищіпувати, формувати. Так, кавун. Кавун я так близенько саджу, тому що я їх на шпалеру потім пускаю. І воно собі в вертикальному положенні росте. Тому він багато місця я не залишаю. Теж кавун. А ось це кавун-вогник. Теж в мене виходить він. Так, тільки що якраз мошенники перезвонили і сказали, що я виграла чотириста двадцять тисяч гривень. Дуже круто. Але сказали нажати одиничку, якщо хочете забрати виграш. <laughs> Ой, цирк та й та й годі. Так, кавун, вогник. І тут в теплиці я на зиму через насіння висіяла суницю. Ну, розсаду, звичайно, посадила, бо думала, куди її посадити. Взяла в теплицю. Вона ось так от розрослась мені. Звичайно, я буду її забирати з теплиці. Що я придумала? Я придумала так. Я зроблю навколо дерев, вкопаю такий круг. Далі я туди висаджу суничку. Я бачила, так люди роблять. Може, я так попробую. Вроді люди казали, що так ростуть сунички в кругу дерев. Ось суничку ми вже їли. Вже всі її з'їли. Одна я ще не їла. О, я знайшла. <laughs> Ну, вона ще не зовсім дозріла. Але я її, але я її зараз заберу, бо я вже її не знайду. <laughs> Я приходжу, для мене немає. Суниця доволі велика. Я вже забула, який це сорт. Не то. Це може бути солемахер, по-моєму, я сіяла. І ще якусь я сіяла, вже теж забула. Це я купляла в Епіцентрі насінням, і ось така в мене вже вона вийшла. Ну, по-моєму, дуже непогано. Тільки що і попробувала, яка вона солодка. Теж померзла навіть в теплиці. Так, а це другий сорт. Теж бачу, вже є, але ще маленька. Ось так. Так що скоро будемо. Тут висадила в теплицю салат айсберг. Я коли збирала в Епіцентрі, мені не вийшло. Мені так і написали люди, навіть не сійте, каже, бо нічого у вас не вийде. Я взяла колекційне насіння, купила. І здається, що це воно. Воно починає закручуватись. Напевно, що буде цей айсберг. Тут один, два і там третій. Далі капуста пекінська. Це пакчой, супер. Для ранньої зелені ми її споживаємо дуже давно. Так, пекінка вже починає качани набирати. Так вже починає, я її зв'язала, щоб серединку закрити. Тому що це є культура короткого світлового дня. Треба серединку закривати, щоб вона качан в'язала. Так, вже, вже є щось там. Так, вже буде. На весну мені так собі виходить капуста, так трошки виходить. А потім на осінь вона в мене просто шикарна. Ось так, серединка закручується. А ми собі тако, якщо вже так сильно-сильно треба, то ми собі вже зриваємо і будемо їсти. Огірок починає тільки лізти. Так похвалила це насіння, яке я купила в Епіцентрі. І щось того року мені так погано воно посходило. В минулому році я просто все, що не купила, все мені зійшло. Може таке ще бути, що я в холодну землю запхала його, тому рукола, яка вже впала під своєю вагою, вона просто неймовірна, ось ця рукола. Я чекаю, хай трішки відцвіте мені, щоб я собі зібрала насіння. Теж брала в Епіцентрі, мені дуже сподобався цей сорт, тому що я маю другий сорт, і він такий собі. Я ще не дуже хвалюся, бо ще не є сильно чим хвалитись. Так, ось в такому стані помідори. Трошки пережили заморозки.
Ось так прихватили їх трохи, але зовсім трохи, бо я пізніше їх висадила. Ну, малесенькі, бо не пікірувала я в цьому році, і, і вони ось так відстають в рості, але вони дуже швидко доберуть масу, тому я не переживаю. Так, це я посадила вже цибульку. Цибулька ялтинська, я вирощую її в теплиці, вона виходить. І ще один помідорка. А зараз буду прощатись. В наступній серії будемо разом шпаклювати, повішуємо світильники над столом, а також будемо робити міксбордер. Але про це все в наступній серії. Всім дякую за перегляд відео, всім добра, миру, затишку, бережіть себе і свої родини. Ну і, звичайно, до нової зустрічі!